Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову будемо розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і тренувати власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні говоримо про нещодавнє розслідування, опубліковане Washington Post, яке розповідає про масштабні та скоординовані спроби Кремля підірвати авторитет президента України Володимира Зеленського і посіяти розкол у вищому військово-політичному керівництві України. Які висновки можна зробити із цього розслідування і на чому фокусуватиметься Кремль цьогоріч, обговоримо з експертами. Кремль упродовж багатьох місяців намагався дискредитувати президента України Володимира Зеленського в очах українського суспільства і спричинити розкол між ним і колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, пише видання «Вашингтон Пост». У виданні стверджують, що отримали від європейської розвідки більше ста внутрішніх документів із Кремля і перевірили їх. І з цих документів випливає, що Росія намагалася внести розбрат між Зеленським і Залужним. Документи також викривають обширну пропагандистську кампанію, спрямовану на дестабілізацію українського суспільства через так звані інформаційно-психологічні операції. Документи свідчать, що адміністрація російського президента наказала групі політтехнологів поширювати фейкові новини у медіа і в соціальних мережах, аби просувати тему про те, що Зеленський начебто слабкий та істеричний, він боїться і тому нібито прибирає конкурентів. За координації Кремля, яку здійснював заступник глави адміністрації російського президента Сергій Кирієнко, ферма тролів згенерувала тисячі дописів у соціальних мережах і сотні фейкових статей. Їх поширювали як в Україні, так і в Європі. На зустрічі з підлеглими у січні цього року Кирієнко висловив чотири ключові цілі для цієї кампанії: дискредитація військового та політичного керівництва України, розкол української еліти, деморалізація українських військ і дезорієнтація українського населення. Успішність цих зусиль мали вимірювати певними показниками: зменшити рейтинги ключових працівників в адміністрації Зеленського, українського уряду і командування Збройних сил, а також переконати українців у тому, що їхні еліти працюють лише на себе.
Прогрес у досягненні цих показників відстежували на майже щотижневих зустрічах у Кремлі, аналізували найпопулярніші дописи в соціальних мережах і калькулювали загальний розподіл отриманих результатів. Кремль також проводив щотижневі опитування щодо рівня довіри до президента Зеленського та військового керівництва України, зазначає видання «Вашингтон Пост». Серед найбільш успішних матеріалів, які росіянам вдалося закинути в український інформаційний простір, став сфабрикований допис у Фейсбуку про те, що родина загиблого бійця начебто не отримала жодної допомоги від держави. Ця публікація набрала понад два мільйони переглядів. Іншим топовим дописом з метою дезорієнтації населення став фейковий відеоролик у Телеграмі про те, що українська влада начебто має намір воювати до останнього українця, пише Вашингтон Пост з посиланням на отримані документи. Утім, видання зазначає, що українське суспільство досі залишалося досить згуртованим, і це дратувало чиновників у Москві. Як свідчать документи, в адміністрації Путіна висловлювали розчарування нездатністю підірвати позиції Зеленського і викликати розкол. Утім, у момент, коли Залужного таки звільнили, військова і фінансова підтримка з боку США зависла і ситуація на фронті стала важчою, то пише Вашингтон Пост, що в Європі занепокоїлися, що пропагандистські зусилля Росії можуть підточити національну згуртованість і моральний дух українців. Попереду найважчі часи, сказав виданню неназваний високопосадовець із європейських служб безпеки. Росія вистояла, і вони готують нову кампанію, яка складається із трьох основних напрямків. Перший із них – це тиск на лінію фронту, другий – атаки на українську інфраструктуру, а третій – це кампанія із дестабілізації. Про це розслідування я запросив поговорити Галину Петренко, директорку громадської організації «Детектор медіа» і експертку із протидії дезінформації. Галино, які висновки можна зробити із цієї ситуації от тепер, коли ми побачили усю масштабність і цілеспрямованість російської дезінформаційної машини?
Один із висновків, який я могла би зробити, мені було дуже цікаво прочитати, що коли росіяни спланували там інтенсивну цю кампанію по роздмухуванню так званих розбіжностей між Залужним і Зеленським, то вони стикнулися зі складнощами в її розповсюдженні. Там прямо була така фраза в цій статті, що ті канали, які раніше використовувалися до повномасштабного вторгнення для розповсюдження російської дезінформації, виявилися заблокованими. То мається на увазі, що дійсно Україна в правильному боці захищає свій інформаційний простір, коли вона там спочатку колись в свій час заборонила канали Медведчука і закінчуючи тим, коли вже під час повномасштабного вторгнення законодавство, яке з цим пов'язане, там закон про воєнний стан, який дозволяє певним чином обмежувати дуже ефективно де-факто заходження, наприклад, яких-небудь російських коштів де-небудь в регіональні медіа, як це раніше було. Все це дуже приємно побачити, але, звичайно, висновок з цього такий, що вони все одно були здатні знаходити шляхи розповсюдження своєї дезінформації, тобто це соціальні мережі. І також вони пішли працювати з усякими лідерами думок, в тому числі на Заході. Це така практика, я вже не вперше про неї чую, дати гроші яким-небудь відставним політикам колишнім, колишнім дипломатам, професурі, для того, щоб вони писали колонки на певну тему. І ми розуміємо, що Росія вчиться це робити, і також, я думаю, що вона вчиться використовувати нові технологічні досягнення. Ми бачили от протягом цієї кампанії, коли вона була ідентифікована про, так би мовити, конфлікт між головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем, було кілька діпфейків, таких відео, де Валерій Залужний закликав до того, до чого він ніколи не закликав. І це був такий пробний шар. В Україні ніхто в це не повірив. Ну, а українська аудиторія, очевидно, була тут основною, тому що там мова була українська. Але ми розуміємо, що Росія тестує, прямо як завжди вона це робила, тестує всі нові технології, тестує всі нові канали комунікацій. Тому це один із таких висновків, що боротьба на цьому шляху точно дуже далека від завершення.
А чи повинні західні медіа робити певні висновки, можливо, змінити свою внутрішню політику, щоб от таких ситуацій, з якими ми стикнулися, які ми бачимо, більше не повторювалось? Тому що росіяни, ну, фактично їх використовують вже.
Ну, наприклад, можливо, їм варто уточнити політику коментарів до своїх текстів на сайті або до своїх постів в соціальних мережах. От ще раз передивитися на це, тому що я розумію, що в них точно має бути якась політика, яка там не допускає сіяння, наприклад, міжетнічної ворожнечі, що вони точно впевнено, що не видаляють такі коментарі, але треба ще раз от зважити з погляду на гібридну війну, яка точиться Росією проти західних країн, особливо Європа вже усвідомила це, вже стільки їхніх політиків сказали, що вони наступні в вторгненні на свою територію, якщо Україна впаде, то вже можна це переосмислити. Також, можливо, їм треба переосмислити свою роботу з авторами, яких вони залучають для написання колонок. Я маю на увазі не до їхнього штатного персоналу, так, а от саме до цих лідерів думок, яких вони запрошують, і ще якийсь додатковий фільтр ввести на їхню таку доброчесність з огляду на ситуацію, яка близька до воєнної, якщо ми говоримо про територію Європейського Союзу.
Бачимо, що руки Росія, очевидно, не опускатиме. Це не остання їхня інформаційно-психологічна спецоперація. І, Галино, от ваш прогноз, які основні теми буде роздмухувати, розкачувати Росія зараз, цьогоріч?
Як ми вже бачимо, як вони працюють, вони будуть намагатися підхоплювати порядок денний, тобто те, що буде дуже сильно популярне, туди вони будуть вбудовуватися. Це, безперечно, в українському контексті це мобілізація, це взагалі ведення військових дій, ну, взагалі ситуація на фронті. І також в українському контексті це, безперечно, може бути щось про легітимність, нелегітимність подальшої української влади, тому що добігають чи добігли кінця повноваження органів влади, які вибиралися на виборах. Вони можуть захотіти в це погратися.
І, безперечно, підважувати там різні фігури в процесі цього, говорити, що там, може, якийсь парламент не такий, президент не такий, неспроможний чи нелегітимний, чи там з Кабміном щось. Будь-де, де вони будуть бачити якісь просто природні складнощі, які будуть виникати, вони будуть в це вбудовуватися. Якщо говорити про міжнародний порядок денний, то там так само вони будуть діяти. Тобто нас очікують це рік виборів, США вибори, вибори в європейських країнах, вибори в Європарламент. Росія буде дуже намагатися приводити до влади праві сили всюди, де вона зможе це зробити. Грати, наприклад, на ставленні до українських біженців, які перебувають в західних країнах. Ну, саме риторика притаманна правим силам, ми це вже бачимо, де от в Нідерландах вони виграли велику частку голосів, там почалися вже якісь закиди, в тому числі і про українських біженців, про їхню підтримку з боку Нідерландів, що, можливо, це задорого коштує цій країні. На цю гру Росія буде грати в якомога більшій кількості країн, до якої вона зможе дотягнутися.
Ми слухали аналіз і прогнози від Галини Петренко, директорки громадської організації «Детектор медіа» і експертки із протидії дезінформації. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.